Диктатура – шлях до перемоги, озвучив в ефірі один із депутатів «Слуги народу».
Для перемоги війни, можливо, це той інструмент, який може допомогти.
А інший депутат стверджує, що свобода слова зайва.
Свобода слова, яку не повинно під час війни бути.
Це випадковість чи перші дзвіночки побудови тоталітарного режиму? Невже Україна перетвориться на маленьку Росію? Давайте розбиратись. Про диктатуру в Україні заговорили вперше після президентських виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року, бо обраний тоді президент із самого початку каденції не відзначався прихильністю до демократичних процедур та чітких правил. Згадаємо призначення на різноманітні посади своїх,
Кому подобається, коли президент призначає на посаду свого кума чи армійського друга?
показові наганяє чиновникам у дусі
Вийди отсюда, розбійник ти.
тиск на опозиційні політичні сили, намагання домінувати в медіапросторі. І отой кіношний розстріл парламенту, який в реальності став сумнівним з точки зору розпуском Верховної Ради і достроковими парламентськими виборами влітку дві тисячі дев'ятнадцятого.
Українці хочуть не слів, а дій. Я розпускаю Верховну Раду восьмого скликання.
І ось під закінчення каденції президента і парламентської монобільшості на третьому році повномасштабного вторгнення один із слуг вголос заявив.
Для країни, для людей диктатура – це точно в мінус завжди. Але для перемоги війни, можливо, це той інструмент, який може допомогти перемогти ворога.
Ще один слуга Олег Дунда заявив, що у час війни має діяти обмеження на свободу слова.
Свобода слова, яку не повинно під час війни бути.
Кажуть, що у Банковій на умі, те у слуги на язиці. От і у випадку із такими заявами Демченка і Дунди влада знову тестує реакцію суспільства на чергову ідею.
Деякі, ну, мабуть, які думають, що відчули, куди дме вітер, вони ж прямо кажуть, що потрібна диктатура. Причому це не лише останні заяви, такі заяви вигулькували раз по раз, тому що вважалося, мабуть, що таким чином вони якось сподобаються президенту, Єрмаку, Татарову, я не знаю, кому там вони хочуть сподобатись.
Звісно, аби суспільство не обурювалося такими ідеями, лунають одночасно і виправдання на кшталт того, що українці волелюбні, у нас все буде нормально, от зараз трошки пограємо в диктатуру, щоб перемогти Путіна, а потім якби все повернеться до того, що й було до дві тисячі двадцять другого року.
Будь-яка диктатура Не будується на тому, що приходить людина і каже: я буду тут править, ви мені всі коріться, таке, знаєте, як казка Корнія Чуковського «Тараканіще», що я тут буду всіх ваших дітушек скушаю. Такого практично ніде не буває. Навпаки, кандидат в диктатори приходить і каже: я дам вам щастя, я дам вам волю, я зроблю вам хорошо. А от для цього, щоб зробити, мовляв, потрібні повноваження, так, як завжди говорять, потрібні якісь спеціальні повноваження, потрібні якісь там тимчасові, які потім подовжуються і подовжуються. І, звичайно, на жаль, війна створює дуже для цього сприятливе тло.
Диктаторів на нашій планеті вистачає. Їхні методики давно вже вивчені, а розвиток їх режимів проходить як по нотах. Можливо, деталі відрізняються, але загальна картина захворювання країни під назвою «диктатура» дуже схожа. Давайте поглянемо, чи схожі ці пункти на ситуацію в Україні. Концентрація влади в одних руках.
Дійсно, максимальна кількість рішень приймається президентом, максимальна кількість державних органів зорієнтована на президента і, напевно, відповідальність в повному обсязі за питання війни, за питання міжнародні сто відсотків на президенті.
Ну, про це говориться відверто. Власне, президент на прес-конференції говорить про п'ять-шість менеджерів. Це ж ніхто не придумав, це не опозиція придумала і не журналісти. Це, власне, термін глави держави.
Якщо я позбавлю своєї команди, у мене вона невелика, п'ять-шість менеджерів.
А чим це небезпечно? А тим, що математично доведено, люди Нобелівські премії отримували за те, що доводили, що одна людина завжди помилиться більше, ніж група людей, і не п'ять-шість менеджерів, бо це фактично як одна людина, а група, яка приймає рішення, виходячи з різних інтересів, різної оцінки ситуації, бо тоді це кращий аналіз, глибше пророблення, і тоді воно буде в інтересах всього суспільства, а не лише диктатора і його умовних там менеджерів.
Цензура, обмеження свободи слова і пропаганда.
Всі медіа повинні працювати на державу і працювати на перемогу. Всі медіа – це зброя.
Цензура, обмеження свободи слова і пропаганда – це інструменти, власне, побудови диктатури. Це, перше, це монополізація інформаційного простору. Ми бачимо, що робиться, коли канали викидаються із цифрового мовлення, коли є спроби впливати на різних мовників, коли є спроби завдавати удари по будь-якій незалежній думці, коли на додачу до одного телевізійного марафону, куди зігнали всі основні, основні телеканали, створюється просто така величезна хмара каналів в Телеграмі, який, як відомо, ані е, якимось чином регулюється, на відміну від інших соцмереж, та, там, де заборонена мова ненависті, де не можна бути анонімом. Ну, можна, але воно потребує додаткових зусиль. А отак, щоб просто написати, який ти там офіс, чи яка ти там вертикаль, чи що-небудь іще, і оцим от, причому російську мову я тут вжив не дарма, тому що воно зазвичай російськомовне, російськокультурне, в російській традиції е, мови ненависті, зневаження і таке інше. І оця хвиля накату, вона створюється для того, щоб будь-яких політичних опонентів очорнити. Більше того, вона будується з використанням різних технологій, е, власне, і ботофермових, і створення різних цих акаунтів для фокусованої атаки на тих, хто з якихось причин не подобається владі. І оці, скажімо, елементи уже з двадцять першого століття дуже допомагають тим речам, які ми знаємо з дев'ятнадцятого, з двадцятого століття, з часу класичних диктатур, коли е, медіа традиційні, газети, радіо, телебачення, е, пізніше, під кінець двадцятого століття, соціальні мережі, які тоді тільки почали з'являтись, от вони використовуються для отакого е, наступу на мізки і увагу людей. І е, ці масові соцмережі додалися і поставили, можна сказати, таку завершальну крапку в цю картину.
Переслідування опонентів.
За визначенням, диктатор не повинен мати опозицію. От він так думає, от він прийшов для того, щоб йому не заважали, як він вважає. І переслідування опозиції, немотивовані атаки, от, зокрема на Порошенка в першу чергу, коли, от, причому сто кримінальних справ – це ж не гіпербола, це не художнє перебільшення, це, на жаль, факт. Причому відкривалися вони а з подачі людей, які потім потрапляли під західні санкції, які в Україні оголошувалися а, зрадниками, а, Портнови, Шуфричі, е, будь-які ці регіонали і таке інше, ну, вони стартували, подавали відповідні скарги, е, і більшість цих справ, на жаль, живе до сьогодні. Хоча їх всі варто закрити за відсутністю складу злочину. Вони дотягли до так званих підозр по двох, вони обидві розсипались, вони не знають, що з тим робити, бо там все абсурдно. Як їхній же ж один із генпрокурорів казав, юридичний треш. Але от, власне, цей треш лишається для того, щоб чинити тиск на опозицію, щоб очорнювати, поєднуючи з попереднім блоком, та, бо, знаєш, якщо там порушена справа, значить, мабуть, же ж там щось не так.
А на це працює ця ціла медіа-імперія для того, щоб таке відчуття сіяти. Плюс фейки, плюс атаки в соціальних мережах, і вважається, що таким чином будь-хто боятиметься виступати як опозиціонер. І тут, я думаю, ми ще можемо перекинути місточок ще в один сектор, в атаку на бізнесове середовище, спробу підрізати будь-які можливості для підтримки будь-яких політичних сил, не пов'язаних з владою, не пов'язаних з безпосереднім керівництвом.
Обмеження громадських свобод.
Обмеження громадських свобод в воєнний час передбачено законом, указом президента про оголошення воєнного стану, який підтримується парламентом, і в цьому указі чітко прописано, які саме свободи, чому і на який період, і як саме призупиняються. Ну, наприклад, можна говорити там про вилучення для військових потреб певного майна. Але знов-таки є умови. Ви заплатіть за це майно, причому по ринковій ціні. Ви переконайтеся, що це не дискримінаційно, щоб не вийшло так, що одного забрали все, а у іншого нічого. І так далі. От в цьому прикладі видно, яким чином обмежуються ці права і свободи. Про свободу слова теж сказали. Е, є, Конституція передбачає, що можна, е, скажімо так, обмежувати поширення певної інформації, і причому обмежувати законом. Не указом, не ніяким рішенням, законом, не рішенням ер ен бе о, до речі, законом. І закон визначив, що не можна поширювати. Знову таки, бойова робота, пересування військ, розташування військ, все логічно, все правильно, це не можна поширювати, бо йде війна. Все інше, вибачте, питання свободи слова. І е, обмеження прав і свобод поза оцими логічними законними, в прямому сенсі слова передбаченими законними механізмами, є неконституційними, вони не можуть застосовуватися, і вони теж є ознакою формування диктатури.
Замінити собою закон і поламати інституції.
От стати законом і поламати інституції – це якраз дуже споріднені речі. І всі диктатори намагаються підмінити собою не тільки виконавчу владу, бо ніби от це ж доручено, да, людьми проводити якусь політику, але і законодавчу, і судову, і, звичайно, репресивну машину. І підміняти, як за визначенням, закон, та це загальне обов'язкове правило поведінки, яке встановлене за певною процедурою та законодавчим органом. От в цьому формальному визначенні всі складові надзвичайно важливі, бо в диктатурі всі ці складові ламаються, тому що порушується процедура, порушується, е, власне, ініціативність парламенту, парламент шельмується, про депутатів розказують, які вони нехороші люди, є тільки один лідер, і на нього всі наші сподівання. От це теж дуже небезпечна ознака диктатури, і спільно з культом особи Вона якраз тягне за собою потім руйнування всіх механізмів держави.
Загалом, якщо проаналізувати увесь період президентства Володимира Зеленського, чітко прослідковується формування культу особи.
Человек очень масштабного мышления. Мы очень, э, мы очень отучились мечтать, если честно. Но только мечтатели могут к чему-то привести. Но смотрите, где он, потому что он не боится мечтать.
Я не Владимир Александрович, я не монумент, не памятник. Я считаю, что мы все обычные люди, звичайні люди. Поэтому просто Вова.
Прихильники вже президента почали виявляти свою любов до кумира, створюючи його гіпсові погруддя, портрети із бісеру, ікони і навіть набиваючи тату на тілі.
І
Щоправда, сам Зеленський у перший рік не вітав таку любов.
Бо президент – це не бюст, не портрет, це людина.
Але вже на екваторі терміну президентства Зеленського секретар ер ен бе о Данілов публічно виступив за перетворення країни із парламентсько-президентської на президентську. Концентрація усієї влади дозволить главі держави реалізувати все задумане.
Я думаю, що ми останні шістсот днів тестуємо зсув нашої парламентсько-президентської моделі в бік більш сильного президента.
Звичайний хлопець, молодий і енергійний Зеленський перетворювався на типового закритого політика з кулуарними домовленостями, з кортежами, держдачею та держохороною. Він перетворювався на автократа, доступ до тіла якого жорстко контролювався наближеними до президента особами.
Культ особи – це таке вивершення, тому що диктатор завжди хоче, бо, як там Наполеон казав, що штиками можна прийти до влади, але всидіти на них дуже незручно. Тому поза контролем за силовими структурами будь-який диктатор хоче, щоб його любили. І на це, власне, теж спрямовані інформаційні зусилля і, якщо хочете, зусилля певної такої режисури, сценарування, коли формується образ, цей образ за законами драматургії посилюється. От, до речі, оця культ особи, вона тягне за собою всі ті елементи, про які ми говорили, тому що, звичайно, це потрібна монополія на інформацію, щоб ніхто ж на нашу прелість нічого не сказав поганого. З іншого боку, це ж потрібно принижувати і притискати опозицію, бо за визначенням опозиція ж ставить питання про те, що робиться не так. Якщо навіть це дуже конструктивна критика, що не так, а треба робити отак, ну але ж це значить прелість якось під, не ставлять під сумнів, і тому придушується опозиція. Тому права треба подавляти, бо люди ж на місцях, наприклад, теж кажуть, а що ж це оці ставленники прелісті отаке роблять неподобство на місцях. Ми не задоволені, давайте робити інакше. Прелісті це не подобається. І от цей культ особи по, е, за визначенням е, тягне тоді за собою використання всіх е, цих елементів, які дуже не подобаються людям, які живуть під час диктатури, тому що це обмежує права, це обмежує можливості.
І те, що просто комусь подобається певний політик, це, мабуть, є той максимум, який можна допустити. Бо як тільки те, що політик подобається, стає, власне, обов'язковим, насаджується з кожної праски, от оце дуже тривожний сигнал, тому що ну, заповідь каже: не сотвори собі кумира. І для всіх це має бути дороговказом, бо як тільки е- ставлення до політика стає більшим, ніж просто до посадової особи, яка виконує повноваження, якій щось доручено, якій щось довірено, і потім буде оцінка, справився чи не справився, бо оце здорове ставлення до будь-якого політика в демократичній країні і державі. Тому спроби нині в Україні подолати це, збити будь-яку критику, нав'язування того, що Володимир Зеленський є непогрішимий, як там у класика, найвеличніший лідер сучасності, це не здорово. Знов-таки, це не має нічого спільного з перемогою над зовнішнім ворогом. Тому що для перемоги, зрозуміло, ми всі, вільні громадяни, свідомо об'єдналися для того, щоб перемогти зовнішнього ворога. Немає тут місця для культу особи. Немає тут місця для непогрішимого лідера, який бачить на епохи вперед і веде всіх нас до щастя. Ні, має бути менеджер, який ефективно робить свою роботу.
Єдиний телемарафон узгоджених новин, обмеження опозиції як всередині країни, так і на міжнародній арені, оспівування президента як лідера світу все більше підтверджують спроби Зе-команди закріпити за президентом статус диктатора у поки що демократичній оболонці.
Це єдиний вихід для того, щоб держава вийшла переможцем з війни, це стан диктатури.
А зараз ми в якому стані?
Я не думаю, що ми зараз, я не відчуваю ще повної диктатури.
Звісно, річ, у нас ще немає такої диктатури, як в Росії, але те, що вже ми живемо, вже не ознаки, а ми живемо реально в режимі автократії. І треба чудово усвідомлювати, це неминуче, і це по-іншому не буває, що будь-який автократичний режим, він починає врешті-решт переходити до наступної моделі, це диктатура, і відповідно для цього, от в цьому шляху трансформації неминуче перебувають такі етапи, як прес засобів масової інформації, які критикують владу, пресування бізнесу, який дозволяє собі висловлювати незадоволення владою. І врешті-решт може початись навіть переслідування за тими чи іншими політичними ознаками. Ну, от достатньо лише подивитися, що зараз там в Росії відбувається. Це просто навіть не жах, а треш якийсь, там тридцять сьомий рік він відпочиває.
Коли людина просто з чистим аркушем паперу виходить на вулицю і отримує сім років за розповсюдження фейків проти російської армії. Чистий аркуш паперу. І, ну, поки що ну, здається, що у нас це так неможливо таке. Але я бачу, як змінюється за два, за, не за два роки, а за чотири роки, з дев'ятнадцятого року, як стрімко змінюється відношення влади і, і до опозиції, і до населення, і до засобів масової інформації. Чого лише варто створення цього єдиного марафону зеленого. І я відверто скажу, я дуже здивований пасивною реакцією наших західних партнерів на подібні дії з боку нашої влади. Сподіваюся, що реакція буде більш агресивною.
Що ж станеться, якщо можлива диктатура таки відбудеться в Україні?
Це, якщо так, не дай Боже, станеться, це буде фактором поразки України. Тому що західний світ не підтримує диктатур. Там буде багато політиків, які скажуть, ну і добре. Ви ж бачите, що робиться. От казали, і Путін казав, і е, розуміючи Путіна на Заході казали, що вони ж просто такі самі. От хай собі йдуть в Росію, і там хай собі буде. Що буде з ними потім? Куди піде далі Росія? Чи буде Росія далі розв'язувати війну з Європою? Знаєте, це все буде потім. А для України такий сценарій буде катастрофою. Тому тут не йдеться про те, що хтось там закриває очі чи е, тимчасово на щось не звертає увагу. Як тільки диктатура, не дай Боже, стане остаточним ствердженим фактом, е, реакція буде просто катастрофічною для України, не для певних осіб. А якщо ці особи, які радять президенту зараз швиденько зібрати всі повноваження і, власне, встановити диктатуру, то вони роблять йому ведмежу послугу. Тому що Росія тут не йде домовлятися, Росія тут не йде з якимись територіями, Росія тут йде за всією Україною. І для них встановлення диктаторського режиму в Києві, що означатиме припинення західної підтримки і відтак можливість підкорення України, ну, як хтось добре написав в соціальних мережах, таких диктаторів просто розстріляють в сусідній ямі. Всіх патріотів в одній, а тих, хто підтримуватиме диктатора, в іншій. Але кінець буде один. Буде тут демократія, будемо ми в Європі. Буде тут диктатура, не то, що не будемо в Європі, тоді восторжествує Росія. От для України це дуже простий вибір. Єдність свідома, єдність в об'єднанні зусиль. Так, як під час Другої світової в Британії був уряд національної єдності, зараз в Ізраїлі уряд національної єдності. Взагалі це традиція для, для демократичних країн всі політичні сили зводити в коаліцію і уряд національної єдності. Тоді стає просто неможливим переслідування опозиції, бо важелі уряду розподілені. А з іншого боку, це спільна відповідальність. Народ розуміє, політики об'єднані, Вони контролюють один одного, немає крадівництва, бо всі ж дивляться і не дають, і хапають за руку, якщо що. Немає е, такої цензури, яка е, давить опозицію, а натомість є спільна відповідальність. І оце була би формула перемоги. А коли когось оголошують ворогом народу, так оце формула диктатури.
Цікавтесь правдою, волонтерте, доєднуйтесь до боротьби усіма можливими способами, бо переможемо лише разом.